Зараз розберемо ролик, в якому ви чітко побачите роль мамочки і чоловіка. Цієї матріархальної мамочки, саме надо сказати, тому що є мама, а є матріархальна мамочка, тварь. І от ви побачите, яке відношення вона має до чоловіка, який все дає. Вона ж думає, що соціум і життя битіє дає, дають жінки. Ага, щоб гланди у вас через рот вилізли.
Мам, кого бы ты спасла первым при пожаре, меня или папу, если предположить, что нас одинаково трудно спасти?
Что? Тебя, но мне было бы очень жаль твоего отца.
Пап, кого бы ты первым спас при пожаре, если бы предположить, что меня и маму одинаково трудно спасти?
Сначала я бы спас твою маму, чтобы у нас было больше шансов общими усилиями спасти тебя.
Красавчик чоловік, блін. І яка тварь жінка. Чоловіки, ніколи не одружитесь. Блін, якщо одружитесь, підписуйте такий контракт, щоб, сука, блін, не дай Боже, що то там. Ви були, були завжди королем, а вона була ніхто. Бо ви даєте в цьому житті життя. Чоловік народжує, чоловіка рід, чоловіка держава. Чоловіку належить все. Чоловіки, беріть в свої руки те, що і так ваше, а ви його втратили. І ви всі це всередині знаєте. Перестаньте доїти, блядь, оцю хуйню, блін, надару-, дарувати, бути хорошеньким, знаєте, мальчиком, блядь, воспитаною мамочкою. Згадайте, хто ви насправді. Мужики, я знаю, що вам болить. Я знаю, що ви не відчу-, відчуваєте оцю біль всередині, коли, блядь, вас розриває, розрив, розриває, де ви не можете зрозуміти. Та, блядь, що за, що за нахер з цими бабами? Але знаєте, спочатку з собою розберіться. Поживіть без них, не дивіться в їхню сторону, блін. Поважайте себе, полюбіть себе, блін. Це круто, блін. Це дасть вам ефект в житті колосальний. Ви зможете і накопичити, блядь, сили, і емоції, і кошти, блін. Простір організувати свій. Жінка вас обслуговує. Вона дарує вам те, що може дати, а не вимагає і забирає. Як оці бляді, блядь, забирають у вас те, що належить вам. Дітей, гроші, вашу, блядь, честь і гідність, силу. Жінкам нахуй не потрібні ви. Вони хочуть собі, блядь, собачку народити, знаєте, кошечку, блядь, щоб було за ким турбуватися. Щоб вони виконали свої обов'язки. Ви, як джерело походження дітей, як життя, їм нахуй не потрібні. Ви для них ніхто. Ви для них чамора, ви заноза. Ой, ви емо-, емоційно страждає, він там, що це. Нахуй їх. Вони вас навіть не хочуть підтримувати. Не беріть їх. Толку від них немає. Окрім випадково крутих жінок. Вони є, вони круті, но їх, блядь, менше десяти відсотків. Цінуйте, якщо знайдете таку жінку. Любіть її, а краще любіть зразу декілька. Тоді ви сильніше. Тоді ви круче. І ви не залежите від одної жінки. Це жінка від вас має залежати. Оце буде, блядь.